Дружки гуляють. Банда. Трошки випустив на свіжу травичку, щоб трошки травички поскубали зеленої. Вони ходять за ним, як за мамою. Вони на 3 дні молодші, шипунята. І вони за ним, за тим чорним ходять, як за мамою. Він їхній вожак. Ну куди пішли на город? Пішли звідси, Тася, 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 Тасіки, Тасіки, пішли звідси, пішли. Йдіть на травичку. <laughs> Зайченята. Треба ще зайчики пару випустити. Хай ходять з ними. Так, тут теж у нас є дружки маленькі. Вот їх. Скільки? 12 штук під нею. От, вони там всі сидять під нею. От там їх багато є. На двір нині не випускав, бо півдня дощ падав. Хай собі сидять під нею, завтра випущу. Тут теж сидить. От, 15 яєць дав її.
От. Такі справи. Такі справи. Все. Рижики вже чисто повилазили. Всі до одного. Ой, маленький. Ой, який. Чекай, зараз тебе покажу. О, такий. Бургунчик. Тихо, не шепортайся. Треба ящика вже буде забирати. І вже тут 3 тижні. Ось такі зайчики. Зірочка привела теж, не знаю ще, теж не дивився, скільки 3 сутки десь має. Треба буде подивитися, що вона там теж. Скільки має. Інтересно. Такі справи. Вже вроді тепло і риніт далі є. Не знаю, чого тут. Може, через те, що тут вони ходять в туалет і тут нема, ніде воно не впитує, ніде воно не стікає. І зато може чистий запах вони мають риніт. Скоріше всього. Треба буде все побілити, бо то все таке брудне. Вже після свят побілю. Зроблю прибирання файно, буде біло чисто. Клітки всі продезінфікую. І буде видно, може пропаде риніт. А якщо ні, то буду їх тримати на дворі. А тут будуть вони жити. От. Четверта сутка їм вже нині. В інкубаторі лупляться ще 5 яєць. Я від неї, вона сиділа, мала 6 яєць, одна роздушила, було 5. Я забрав інкубатор, а тут вони на тиждень скорше вилізли, ніж в неї. Я її дав, кажу, на ти їх води, а тих 5 яєць хай сидять в інкубаторі. Там теж лупляться, завтра вже її дам, підсаджу. То нічого, що вони там на 4 дні будуть молодші. Ну, та й такі тут справи. Діти.
Ту сіру погуляв. Нині або завтра пущу на повторку. Завтра, скоріше всього, пущу на повторку. Надіюся, що погуляла. Тут теж не мали рініт, я їм трошки лікую, трошки не лікую, але то вже четвертий день нині буде. Оці каплі. Добре допомагають, але то, ну, я їх вилікував вже раз. Тижня два постояли і далі хворі, і далі чихають, і той риніт такий сильний. Ну, саме боюся, щоб їх не заразити. Хочеться їх продати, а якщо не будуть мати риніт, ну як це будеш продавати з ринітом, теж якось не дуже. Мама їхня пчихає, я її лікую, ну, але не знаю, щоб вони не заразилися. Вже більше нікого відгулювати не буду, поки я всіх від риніту не вилікую, нікого я більше гуляти не буду. Ні молодих, ні старих, нікого. Тож, що є молоднячок, то є. Ну, відгуляв ту, бо думаю, вона до вересня може ожиріти і з неї толку не буде, але шкода, то самка гарна. Ти її так ще відгуляв, а так вже все, вже більше не буду нікого відгулювати. Ну, рижики файно ростуть, такі гарні, як на очах ростуть. Кожного дня приходиш, вони великі, великі, великі. Ну, порода є породою. От рижички маленькі сидять. <laughs> То є мої перші бургунчики, чистокровні. От. Самці щось почали. Ай, блін. Такі то діти. Корм їдять, їдять, їдять. Не встигаю купляти. Вони отак їдять. Ну, але хай їдять. Головне, що ростуть, не хворіють так сильно. А корм будемо купляти. Шипунка сидить, теж має вже десь в неї лупитися, не знаю. Вона десь купалася, бачу, мокра, десь вилазила. Яйця, яйця. Ну, дай я подивлюся, бо там ще є з інкубатора. Десь має лупитися скоро. Оп. І вже є надкльов. Один. 16-17 числа не мали клюватися.
Подивитися, може допомогти, я не знаю, коли вони ще вилупилися. Є, живий, рухається. Щось я не знаю, чого вони тепер так лупляться. Треба, щоб вони лупилися тут во завжди курчата, гусята, індичата і качата завжди лупляться тут во зверху, де повітряна камера. Їм легше обходити круг і вони вилазять. Не знаю чого, вони лупляться того року, в мене лупляться всі тут, от, де хвостичок той. І вони не можуть самі вилізти, якось так лежать в тому яйці, що вони не можуть прокрутитися і вони просто в тому яйці можуть так замерти, засохнути, якщо не допомогти. Ну не знаю, він надклювався, буде видно. Хай лежить до завтра, хай лежить. Якщо не зможе вилізти, будемо допомагати. Так, одне є, треба подивитися ще тих два. Так, біле бачу. Яйце тут нема. Ну, тут він рухається, але ще не надклювався. То в неї перший раз вивод, лупляться під неї, бо тоді вона щось, типа гніздо кинула, була молодою. І я її забрав інкубатор яйця від неї. І вона просто гуляла. Все віддаю, хай їх ховає. Завтра до неї аж подивлюся. Все, ховай, ховай, ховай дітей своїх. Будеш ще водити, не буду забирати від неї. Вона я тобі поможу. Тут три є, тут три є, не знаю. Тут качка нарвала пуху, але не сідає. Тут нема пуху, несеться якась. Ну нехай несеться, будемо чекати, щоб сіла.